Сьогодні велике свято, 21 листопада 2025 року. Сьогодні день введення Діви Марії ще маленьким дитятком у храм Божий. І сьогодні вона зробила нам чудесний подарунок. Вона накрила туманом Сихів. За тим туманом не видно практично будинків на іншому боці вулиці. Тільки силуети церкви і дзвіниці простежуються крізь його клуби. Цей подарунок пов'язаний з тим, що в туман не прилітають шахеди, не долітають. Діва Марія подарувала нам спокій і відчуття миру, що наближається у цей такий святий день, у її свято. Слава Ісусу Христу, слава Діві Марії, слава нашим Збройним силам, які захищають наші терени у важких боях.